Нині церква святкує память великого славного святого священномученика Климента Римського, четвертого єпископа Рима. Про Климента вспоминає ся у апостола Павла в посланні Філікійцям у 3 главі. Сей чудный святый, будучи із порядочної сім'ї, уходить на восток і там познакомив ся од проповідників з християнством і стає християнином. Пізніше утрачена його сім'я, а ще пізніше і родителі, котрі стратили ся, найшли ся. І у благодарность Богу всьо сімейство, вся фамілія, родина покрестила ся і стали християнами. Апостол Петро рукоположив Климента во єпископа Римського. Він настільки быв успішный, што одного разу на Пасху Климент покрестив 454 чоловіка, серед них были як прості рядові римляни, так і державні сановникы. І от імператора римського то заділо, і донесли йому, і отослали Климента в ссылку у Крим, в Інкерман. Римська імперія там мала місто ссылкы. Но й там імператор його догнав і дав задачу його там убити, і прив'язали камінь його до шиї, і Климент пішов на дно. Но прийшов час, по молитвам учеників Климента вода одійшла, і на чудо знайшли християни на дні моря якусь таку рукотворенну ангельську церков, невелику, типа як маленька капличка, а в ній лежащі мощі Климента. Люди не трогали мощі, а потом через рік то же саме, в то время море відступало, і мощам люди поклоняли ся. Так от, у 9 віці, ідя через ці землі на диспут із мусульманами і з іудеями, Кирил, котрый вів диспуты, обнаружив мощі сього святого і взяли з собою мощі. І коли їх послали на проповідь на моравські землі і на наші тисодунайські, то вони принесли з собою мощі четвертого єпископа Рима, і коли перевели Священне Писаніє на славяно-руськый язык, то вони розуміли, што Рим не буде согласный просто так визнати законными переводы і право славян по-славянськи или по-нашому молити ся. Но они придумали дипломатію. Они взяли з собою мощі, понесли у Рим. Ну, а папа Адріан такый быв веселый і радосный, што в тій радости і благословив славянськоє служеніє, переводы. Хотя слідуючий папа уже прийняв всі міры для забороны. Но в любому случаю місія Кирила і Мефодія была успішна. Там у Римі, правда, Константин прийняв монашество з іменем Кирил. Там і спочив, а Мефодій вернувся архієпископом на Моравію, на теперішні землі Западної Мадярщины, то тепер Балатон, там, де быв наш князь Блатинськый Коцел, і там продовжив служеніє, розпространяє віру Христову вже по-нашому, тым языком, якым мы читаєме нині у церкви на нашых службах. То єсть язык не змінився в церкві за 1150 років. І от, маючи в церкві нашій мощі священномученика Климента Римського, на тій колоні його ікона мощі, мы радуємося, што таку святиню маєме. І сьогодні у нас праздник, бо, маючи доступ до святости першых віков, представляєме собі, яка то слава. Ведь такых мощей не мають навіть і латинські церкви у нас, у Закарпатті. Нині апостол Павел каже у Філіппійцям: нашоє життя на небі. Мы чекаєме другоє пришествіє Христово. Мы тут живеме вірою, движемося. Но што бы мы не робили, наші думкы, планы мають быти направлені на небо. Нашоє жительство на небесах, звідки мы чекаєме Спасителя, Господа нашого Ісуса Христа. Для чого? Котрый уничиженноє тіло наше преобразить так, што воно буде сообразно славному тілу Його, тілу Христову, силою, котрою Він дійствує і покоряє собі всьо. І так християни тут на землі готуються быти учасниками Царства Божого, но туды попасти без переміны невозможно.
Адам і Єва согрішили, запустили вірус гріха і смерти, і їх вивели ангели вон. Тепер уже, щоб вернутися туди, треба віруси смерти почистити. Господь зійшов з небес не для того, щоб по-протестантськи дати нам Біблію, читайте, а для того, щоб організувати церкву як лікарню, як хірургічну, де хірург вирізає гріхи апендицита, вирізає через сповідь і покаяння, допускаємося до причастя, приймає тіло і кров Христову, ми преобразуємося по образу Христа. Так от, та сила діє у нас, християнах, в тих, котрі сповідаються, причащаються, будучи крещені в церкві, возростають духовно. Но є люди, котрі до питання спасіння однеслися з легкостю. Предупреждав доктор хворого: у тебе приступи апендицита. Не рискуй іти далеко в путь, бо любий приступ може тебе верти на землю, а безпомочний будеш у путьові, просто помреш. Так от бездарний чоловік махнув рукою, і на путьові случився удар, і чоловік помер. Кого винити? Доктора? Ні. Чоловік був предупреждений. І нас Господь предупреждає, і каже Павел, життя наше чекає нас на небі. Після смерті будуть дві форми життя будущого. У Господа, у Царстві Божому і у пеклі, де люди вибрали собі самі той образ жизни. Спішим робити людям приклад не в поганому життю, не в п'янстві, в блуді, в безбожії, а в добрих ділах. Бо так поступаючи, і тут ми будемо діти Божі, котрі світяться добрими ділами, а в вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє, коли по милості Божій, силою Христовою преобразимося по образу Христа, так подобно Йому, і так зможемо наслідувати вічноє, світлоє Царство Божоє. Амінь.